Зволікання з боку російської сторони?
Ну, зволікання з боку держави-агресора є не зараз, а є весь період і після повномасштабного вторгнення, і до повномасштабного вторгнення, оскільки нагадаємо, що полонені українці, як цивільні, так і військові, знаходилися ще задовго до повномасштабного вторгнення. Є люди, які перебувають в російському полоні, власне, з чотирнадцятого року. Тому, попри це, процес триває і здебільшого в двосторонньому форматі Україні вдається повертати власних громадян, захисників, захисниць і цивільних. Відбулось сорок вісім обмінів, це від моменту повномасштабного вторгнення, і майже дві тисячі шістсот українців було повернуто. Робота триває і новини обов'язково будуть.
А нічого не ускладнилось після того, як Ердоган вирішив передати командирів Азову?
Ще раз кажу, складнощі з боку Російської Федерації стосовно виконання Женевської конвенції, стосовно дотримання міжнародного гуманітарного права, це традиційні речі. Що стосується, як держава-агресор може інтерпретувати ті чи інші міжнародні події чи дії українських сил безпеки і оборони, ну, я думаю, що ми точно не повинні на це зважати. Робота по обміну ведеться, і дуже важливо, що обмінний фонд, зокрема, внаслідок активних дій українських сил безпеки і оборони, поповнюється. І поповнюється чимало. Тобто зараз, ну, скажімо, багато російських окупантів знаходяться і за останній час потрапили в український полон. Частина, приблизно кожен п'ятий з них здались добровільно, в тому числі скориставшись програмою «Хочу жити». І ця робота триває. Були слова Шойгу вже після тих подій, про які ви згадували, що важливим завданням виявляється цілим завданням С В О, так званої, є повернення російських військовополонених додому. Ну, слова були, заяви були, тепер треба чекати на конкретні дії. Україна готова повертати своїх громадян, звичайно, буде робити для цього все можливе і в форматі обмінів також.
А вам уже відомо?
Зимові обстріли ще можна прокоментувати? Ваш колега Скібіцький.